Елфіш.
Мені страшно.
Давай, Шейкі, збирайся. Що ти там бачиш? Стерв'ятники наближаються. Скажемо про це Еранді? Ідіот, навіщо? Ми ж чекаємо на Моркана.
Вони вважають нас за потенційну здобич.
Бачу, ти в цьому впевнений.
Я ж кажу, що ми для них здобич.
Шейкі, ти що, забув, що ми невидимі? Чого чекаєте? Особистого запрошення?
Так, мій любий. Що вже? Ти його справді бачив? О, яке щастя чути про це, з ним все гаразд. Hello? Hello?
Чому він так до нас ставиться? До нас, найвідданіших слуг? Тому що ти ідіот. І чому я з тобою зв'язався? Тобі саме час з'явитися, Елфіше. Іди до того людства, яке зоряний хлопчик вважає звільненим. Тобі буде неважко перетворити цих людей на каміння, а з тих чотирьох, що намагаються об'єднати людство, ти маєш зробити статуї. Іди, Елфіше, земля буде мов велике кладовище.
Місто відбудоване, я піду за Сиреною. Але ж вона вільна. Коли у її розпорядженні цілий океан, навіщо їй невелика річка? А ти не забув про Моркана? Колись він може її знайти, тут вона принаймні буде у безпеці. Я згоден, ми збудуємо їй басейн жовтого мармуру, і вона буде нашою королевою. А ми зробимо для неї чудову білу купіль. Це буде королівський трон.
She can also use as a royal throne.
Послухайте, це вже занадто. Єдиним її королівством є сонце. Колись я зніму закляття, що перетворило її на русалку. Чому? Ми справді були згодні підкоритися їй як королеві. Не треба їй підкорятися, це не призведе до добра. Хлопчик правий, ми маємо самі будувати своє життя, але треба врахувати, що між нами є й відмінності.
Якщо ви з ватажком мочарів не згодні, я можу запропонувати вам іншу королеву. Я маю на увазі Стеллу.
Омере, вона підходить для цього.
Стелла? Та вона прекрасніша за всіх зоряних риб. Вона є королевою мого серця і так буде завжди.
Справді? А де ж вона? Гуте, у нашу відсутність ти міг би проголосити їм кілька промов про необхідність єдності між ними. Цілком слушно. Я написав кілька дуже вдалих заготівок на цю тему. Ходімо.
Щоб вести корабель, нам необхідно мати капітана. Я чекаю на призначення.
Але тоді тобі доведеться простояти там весь шлях. Як це тобі подобається?
Це ж чудова схованка. Ні, Стелло, я маю щодо цього деякі сумніви. Завжди тобі щось не подобається. Така свобода мені не потрібна. Я б краще лишилася у в'язниці. Стелло, негайно повернися. Іди сюди й подивися, це ж вхід до гроту. Ми могли б там відпочити. О, рятуйте!
Цікаво, що це таке.
Хто ти такий?
Дуже нещасний монстр, який смертельно нудьгує.
Та ти що, схопив зоряну рибу заради розваги?
Ні, я лише хочу почути твій чудовий голос. Якщо ти мені заспіваєш, то я відпущу тебе і твою подругу.
Якщо я заспіваю, Моркан може нас почути.
Це вже не мої турботи.
Прошу тебе, відпусти Стеллу. Не співай, може, щось інше придумаємо. О, моя Стелла.
Від твого голосу навіть монстр може розчулитись.
Стелло, тікай швидше. Зрадник.
Я чому це? Твій голос такий же чудовий, як і завжди.
Ти можеш зробити зі мною, що забажаєш, Моркане. Ти можеш вбити або ув'язнити мене, але зоряний хлопчик завжди буде стояти тобі поперек шляху і колись переможе.
Оскільки ти так точно змалювала своє майбутнє, моя люба, то я не буду тебе вбивати, а тільки поверну тебе до в'язниці.
Ти здатний лише на підлощі.
Ну, ти перебільшуєш. Ходімо до твого батька, він вже зачекався на тебе на острові. Де ж твоя вдячність?
Я ніколи не подякую тобі.
Що, ти навіть не заспіваєш для мене одну останню пісню? Замість волі ти отримала вічність. Ходімо, Елфіше, це тільки початок.
Сирено, я нічим не можу допомогти тобі. Навіщо ти повірила йому? Ми повинні розповісти про це зоряному хлопчикові.
У тебе все гаразд?
Все гаразд, капітане. Ситуація під контролем.
Що це на горизонті?
Нічого нема. Але так, це чайка.
Цікаво.
Може, вона щось знає про сирену?
Вона наближається.
Це Галатея. Ми почуємо якісь новини.
Який жах таке сталося? Швидше, Каркосе, швидше!
Дене, я падаю.
Тримайся!
Але я не можу так швидко.
Я бачив щось схоже на ракету, щось подібне.
Це були Ден та Каркос.
О, вони якраз вчасно, у сирени великі неприємності.
Я знаю, Бехпі. Саме тому вони тут. Ходімо швидше.
Але я і так поспішаю, як можу.
Спробуй ще швидше.
Монстр був схожий на жахливу медузу. Я нічого не могла зробити. Моркан вже тут. Він дуже веселився. Це було жахливо.
Моркане, я завжди буду стояти на твоїй дорозі. У тебе не буде ані хвилини спокою.
Він має спільника тут, у гроті. Це велетенський восьминіг.
Я вб'ю його.
Дене, ти забув, що сказав Аум? Сила гніву лише руйнує?
Аум? При чому тут Аум? Хіба він не помстився за викрадення своєї дочки?
Можливо.
Припини мені докучати, геть з дороги!
Ден любить сирену, зараз йому нічого не доведеш.
Стелло, як ти можеш так казати? Я теж тебе люблю. Ти ж чула мої поеми.
Поезією битви не виграєш. Там, воно там переховується.
Я справді жалкую, що так сталося. Я тебе знищу, як спільника Моркана. Присягаюсь, я нічого поганого їй не зробила, я не здатна образити навіть креветку.
Що, то ти трохи не задушила мене?
Це був жарт, моє єдине захоплення музика, мелодії.
Брешеш?
Вона виглядає щиро.
Кажу тобі, облиш мене. Мамо, чому ти ховаєшся? Я тебе ледве знайшов. Тому що я виглядаю жахливо, я соромлюсь.
Ти зрозумів, Дене? Аум був правий. Ненависть засліплює. Ти куди?
Я хочу знати, що скаже Аум, коли дізнається, що його дочку перетворено на статую. Зачекайте тут.
Але
Ніяких але, Омере.
будемо сподіватися, що Аум наведе порядок в його голові.
Ти вважаєш, що там непорядок?
Він думає тільки про свою втрату та прагне помститися.
Я можу його зрозуміти.
Ні, Стелло, це послаблює його і дає Моркану перевагу. Ти забуваєш, що кристал ще у нього.
Ауме, ти тільки поглянь, що Моркан зробив з сиреною. Ауме, скажи що-небудь. Скажи. Ауме. Ні. Я відчуваю, що божеволію.
Дене, Дене. Ауме, ні.
Ти був правий, Омере, він нам вже нічим не допоможе. Дене, ще сталося щось жахливе. Що? Елфіш перетворив всіх людей на каміння у місті чотирьох кольорів.
А що сталося з Гутом? Ти щось про нього знаєш?
Ні. Я ще ніколи не відчував себе таким самотнім. Зараз вам треба бути дуже обачливими. Елфіш може з'явитися у будь-яку мить.
Ти що, пропонуєш нам сховатися? Ні за що. Дене, кілька хвилин тому ти горів бажанням діяти. Ти й зараз почуваєш себе самотнім.
Спочатку я не мав надії.
Не мав надії? Ти що, забув про мене та про зорю? Навіть якщо кристал у Моркана, зірка ще жива. Вона завжди з нами, в небі, на дні моря, вона в мені.
Ти правий, Омере, Аом з нами, він у моїй душі. Думку не можна перетворити на камінь.
Вона завжди залишиться з нами.
Візьми кристал кольорових людей, зоряний хлопчику, він вкаже тобі шлях. Ти чув? Хіба таке можливо?
Мабуть, ти почув його думки.
Це кристал кольорових людей. Так, люба принцесо, Елфір все зробив як належить. Нема більше цивілізації, ми тепер королі міста. Я король міста.
Про які це дорогоцінності ви говорите? Кристал? Я повинна побачити його і нанизати до свого намиста. Це хороша ідея, любий Ельстінко.
Я іноді подаю дуже вдалі ідеї. Ти вмієш лише псувати нерви.
Hello! Hello!
Я тебе ненавиджу, ти вкрав мою ідею. Це я запропонував кристал Еранді, і я це зроблю. Ну що ж, дуже добре падіння. Просто клас. Може, не треба. Заткни пельку. Краще йди сюди, допоможи мені зняти кристал. Що робити з цим дурном, ми його маємо побити. Ще встигнемо. Снузі!
Я замріявся. Мені здалося, що прийшов мій приятель, летючий черв'як, щоб сказати. Він вже набрид мені зі своїми мріями. І його великий приятель, зоряний хлопчик, теж з ним.
Він коли-небудь заткнеться? Нехай помріє, все одно від нього ніякої користі. Пішли, допоможеш мені. Шкода, що я їх не можу бачити.
Вони на верхівці колони. Що вони роблять? Він завжди мріяв, щоб йому поставили пам'ятника.
Ходімо, Омере, час вирушати.
Я ж вам казав, що... А... Що? Нема про що й говорити.
Хапайте його, хапайте!
Рандо, ти мене чуєш? Так, це новий телефон. Ден вкрав кристал, але я присягаюся. Хай віддай.
Hello. Hello.
Це був наш третій телефон. Нічого, ми маємо ще у запасі. Але що ти наробив?
Кристал вказав шлях, і зоряний хлопчик долає один гірський хребет за іншим. Що, пішки? Звичайно, ні. Він йде на колісниці із світла, яке літає наче птах. А що ти чула про Елфіша? Ден наздожене його. Справді.
Справді?
Елфіш намагався перетворити його на камінь, але в нього нічого не вийшло. Звідки ти все знаєш? Тутті, ти весь час мене перебиваєш, мені розповідає Галатея.
А Ден, де він зараз? Він хоче вбити Елфіша?
Ден зараз у лісі аракнів.
А де це?
Я не знаю, але ви справді вже почали мені набридати.
Не ображайся, ми скоро будемо святкувати перемогу зоряного хлопчика. Разом з моїм сином Бекпі ми написали на цей випадок невеличку мелодію. Іди, Бекпі. Раз, два, три.
О, аракнів.
Що ти... Зоряний хлопчик не повинен задавати зайвих питань. Мудрість аракнів древніша за цей ліс. На коренях записано, що в день, коли зоряний хлопчик отримає стрілу, яка вб'є Елфіша. Дай мені цю стрілу. Я покажу тобі, хто я є. Дивися у кристал. На коренях нічого не сказано про кристал. Може таке бути, що ти не все знаєш. Ми не все знаємо. Ми, наприклад, не знаємо, чи зможе його тіло відбити отруйну стрілу.
О, ні.
Так, так.
Так це ти, зоряний хлопчик.
Звісно, ні. Це він.
Омер, відійди, мене не лякає ця стара стріла. Іди сюди, стріляй. Що?
Що?
Тепер ви задоволені? Покажіть мені цю стрілу. Йди за нами. А ми? А нам саме час забратися звідси. Хто це? Він був нашим королем дві тисячі років тому. Елфіш перетворив його на статую, коли король намагався вбити його. Ви хочете, щоб я стріляв з цього лука? Луки стріли зроблені з каменю. Так записано. Але це неможливо. Якщо це неможливо, тоді ти не зоряний хлопчик. В мене немає такої сили. Ти можеш зробити те, що можеш. Що завгодно. Добре, я чекаю, але не змушуй мене чекати занадто довго. А що ж далі? Ми присягаємося на вірність тобі, зоряний хлопчику.
Дене, дивися, там щось незрозуміле, наче схід місяця.
Елфіш, рятуйте.
Елфіш хоче перетворити нас на каміння.
Звичайно, ні, шейки, ми ж поганці і не маємо чого лякатися. Написано, що стріла з цього лука поцілить йому у саме серце. Спробуй, ми тобі допоможемо. А в цього монстра взагалі є серце? Омере, потурбуйся про кристал. Не лякайся, ми потурбуємося про кристал. Я особисто передам його Еранді. Ні, це зроблю я.
Дене, де ж ти?
Не марнуй часу, немає значення, куди цілитись.
Немає значення? Немає значення.
Стріла, яку послав зоряний хлопчик, зняла закляття. Земля повертається до життя. Звідки ти все знаєш? Від Галатеї. І не переривай мене.
Цікаво. Ти ж знаєш, що ми тут під поверхнею відрізані від новин.
Але Галатея часто перебільшує. Сирено, я так хвилювалася. Чому ти хвилювалася? Ти думала, що зоряний хлопчик не зніме закляття?
Стелло, поцілуй мене.
Галатея сказала, що ти просто герой.
Бехпі і я написала для вас невеличку мелодію. Раз, два, три.
О, ні, допоможіть.